Ну і вже третій день поспіль у Черкасах ліквідують наслідки атаки російського дрона на багатоквартирний будинок. Там дві квартири спалені ущент і ще кілька десят відчутно пошкоджені. На яку компенсацію можуть розраховувати люди, що залишилися без житла, дізнавалася Ольга Косенко.
Ось так серед ядучого диму поліцейські Черкас шукали вцілілих мешканців багатоквартирного будинку. Від удару ворожим шахедом спалахнула пожежа. Дві квартири вигоріли вщент.
Практично нічого нема. Все погорілося. Нема нічого живого.
Володимир Ус показує свою знищену квартиру. Йому 67. Боляче, каже, дивитися, на що перетворилося його затишне житло.
Все було. Ну, жінкою все, вже нічого нам не треба. А тепер все з нуля починати.
У ніч атаки пан Володимир працював, а вдома була його дружина. Каже, ледь встигла врятуватися.
Та встигла в ванну вскочити. А так би розорвало б, убило б. Воно як гепнуло, то все полетіло.
Сусідська квартира теж перетворилася на попелище. Мешканці врятувалися, бо не ночували вдома. Нині живуть у родичів, як і родина Ус. Інші квартири теж пошкоджені, та не настільки. Тож більшість мешканців залишилися удома. Вигребли уламки та потрощені речі, закрили вибиті шибки плівкою та ОСБ-плитами. Чого не можуть зробити, так це позбутися смороду диму. Він буквально в'ївся в стіни.
Голова болить дуже. Невозможно взагалі дихати.
Світло вже повернули. Очікують газівників, щоб люди знову могли користуватися газовими плитами. На дворі управлінська компанія спилює спалені дерева, вивозить сміття та розбирає завали. Комісія з міськради обстежує квартири, оцінюють збитки. Витрати на ремонт обіцяють покрити з міського бюджету. В департаменті житлово-комунального господарства запевняють, гроші люди отримають вже за кілька тижнів.
Близько 4 тисяч за квадратний метр вікна можна сподіватися відшкодування. Якщо згоріла повністю вся квартира, то там будуть входити і вікна, і двері, і демонтаж штукатурки, що згоріла, і нова штукатурка.
А от меблі та техніку доведеться купувати власним коштом. Для постраждалих родин міські соцслужби організували збір одягу, продуктів харчування та інших необхідних речей. Із Черкас Ольга Косенко, Олег Клименко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.